Про масштаб пошкоджень під час рашистського удару, якого зазнала Славута двадцять п'ятого жовтня, говорять цифри. На сьогодні надійшло тисяча сто сімдесят шість повідомлень про пошкодження майна. Частина людей подали повідомлення через портал «Дія», аби держава компенсувала збитки. Постраждалі реєструвались в Дії як самостійно, так і за допомогою адміністраторів ЦНАПу. Щоправда, останні могли лише допомогти з реєстрацією інформаційного повідомлення. Заяву про відшкодування, яка є обов'язковим другим кроком, постраждалі мали подавати самостійно. І, схоже, для багатьох це стало проблемою, бо ж із більше ніж восьмисот людей менше ніж двісті справились із цим викликом. Однак добра новина в тому, що з минулого тижня ЦНАПи отримали можливість допомагати людям подавати до порталу «Дія» і заяви.
Адміністратор може подати заяву на виплату коштів від імені людини, але при умові, що перед цим була відкрита карточка на виплату єВідновлення, а також людина е, обізнана в тому, що згоду інших співвласників їй доведеться взяти у нотаріуса.
Для того, аби постраждалі могли отримати компенсацію, велику роботу має провести комісія із обстеження пошкоджених об'єктів. Вона була створена рішенням виконавчого комітету в перший день нападу.
Через застосунок «Дія» було, було зареєстровано сто вісімдесят дев'ять заяв. Е, На сьогоднішній день комісію по обстеженню, е, відпрацьовано сто вісімдесят дві заяви.
Комісія здійснює фото та відеофіксацію, складає акти обстеження, чек-листи і передає напрацьоване на розгляд іншої комісії з питань щодо надання компенсації, яка виносить свій вердикт.
Вже на засіданні комісії по компенсації тоді безпосередньо приймається рішення, там, чи надається компенсація, чи не надається, і чи попадає згідно тих чек-листів, е, ці пошкодження, цей перелік.
Акти обстеження та акти оцінки пошкоджень вносяться до реєстру пошкодженого майна та виносяться на затвердження виконавчого комітету міської ради.
На сьогоднішній день комісією прийнято дев'яносто дев'ять рішень. сорок п'ять з них вже пройшли через, е, рішення міськвиконкому, двадцять чотири рішення планується на засіданні міськвиконкому двадцять першого грудня і тридцять рішень планується розглянути на наступному тижні після процедури оскарження.
Рішення виконавчого комітету знову ж таки вносяться до реєстру пошкодженого майна і його власнику залишається дочекатись компенсації. Однак ті, хто власним коштом уже зробив ремонт, теж не втрачають право на державну підтримку. Однак є один нюанс.
Для осіб, які самостійно вже здійснили ремонт за власний кошт, ми рекомендуємо їм звернутися з січня двадцять четвертого року. Ми ще додатково скажемо, що це буде, яким чином це буде відбуватися, в який спосіб, оскільки ми ще досі функціоналу в Дії не бачимо, як воно буде доступно, як людині будуть повертатися ці кошти. Це для людей, які вже самостійно за власний кошт зробили ремонт.
Та ж значна частина пошкодженого майна, власники якого не подавали заяву на відшкодування через портал «Дія», Обов'язково буде обстежена комісією.